Житель села Перекоси Ярослав Іванович Кухар входив до складу спеціального протипожежного батальйону, сформованого чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на теренах Калущини, якому належало ліквідовувати аварію на ЧАЕС. сорок вісім днів і ночей звитяжної праці на третьому і четвертому реакторах, на будівництві саркофагу, на пожежах всієї зони відчуження. Такою була доля ліквідаторів. На сьогоднішній день сімдесят один чорнобилець пішов з життя передчасно, в тому числі і Ярослав Кухар. Йому не було ще й п'ятдесяти. Молодий чоловік в повному розквіті сил, дружина, двоє дорослих дітей. Та Чорнобильська зона забрала його здоров'я. Радіація одразу ж далася взнаки. Як каже дружина Ярослава Івановича Ганна, знемагати почав одразу ж після повернення з Чорнобиля.
Хворів. Та від, від, як приїхав, від, відразу все, пішлося так, з того все.
За словами пані Ганни, спочатку увага з боку держави до чорнобильця була належною, навіть отримували на той час дефіцитні товари. Однак пізніше, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, Ярослава Кухаря протиправно позбавили статусу ліквідатора другої категорії Чорнобильської аварії.
Тут написано: посвідчення безстрокові і діє на всій території України. Безстрокові. Без суду, без нічого взяла і позбавила.
Серце Ярослава Кухаря не витримало розчарування й зневіри. Воно зупинилося в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Сьогодні за сприянням голови Івано-Франківської обласної громадської організації «Прикарпатбат Чорнобиль» Ярослава Олійника та депутата районної ради і радника голови райради Вікторії Конєвич до тридцятиліття Чорнобильської катастрофи пам'ятною відзнакою нагороджено Ярослава Кухаря посмертно. Нагороду отримала дружина чорнобильця.